Додаткова броня для бродівських захисників. До акції з надання допомоги воїнам із Бродів, яка триває від початку проведення антитерористичної операції, в черговий раз активно долучається міський голова Бродів Анатолій Белей та працівники виконавчого комітету Бродівської міської ради. Вони зібрали кошти в сумі 15 тисяч 50 гривень. Внесли свою лепту і дошкільні навчальні заклади міста Броди номер 1 2020, номер 7 тисяча гривень, дошкільний навчальний заклад номер 9 1140 гривень для придбання бронежилетів, матеріального оснащення, касок та інших засобів безпеки для наших бродівчан. Предмети першої необхідності будуть придбані найближчим часом та передані воїнам із нашого міста, які нині перебувають у зоні проведення АТО. Бродівська районна координаційна рада з питань допомоги учасникам антитерористичної операції та соціального захисту їх сімей, до складу якої ввійшли районна рада, районна державна адміністрація, Бродівська міська рада, громадська організація «Самооборона Бродівщини», спілка підприємців, телерадіокомпанія «Броди» та духовенство повідомляє. Залишок на рахунку в об'єднання станом на 2 вересня 39 тисяч 572 гривні та 200 доларів. В період з 2 вересня до 9 вересня було зібрано 142 тисячі 25 гривень та 500 доларів. До акції долучилися: Приходько 200 гривень, Белей 3200, село Гримайлівка 1045 гривень, Тера Сицилія 500 доларів. Працівники районної ради 1430 гривень, Волюх Ігор 1000 гривень, Мельник 5000, Шевчук, Державна податкова інспекція 1300, Бродівська загальноосвітня школа номер 4 4 тисячі, отець Василь Шира 1000 гривень, село Комарівка 363 гривні, Паськів 4800, Залізниця 5000, Щедра Нива 3600, гімназія 3450 гривень, Раїса Доскоч 2000 гривень, перукарня Чародійка 800 гривень, село Заболотці 1500 гривень, Тереховська 2000, село Гаї 2800, Пониковицька загальноосвітня школа 680 гривень, село Ясенів 1000 гривень, Караїм 200, Дашук 1000 гривень, Ткачишин 5600, Молокозавод 4390 гривень, Центр військового капеланства 8400 гривень, Гуляйгродський 2000 гривень, село Ясенів 3500, Щедра Нива 2200, Ігор Сех 9 тисяч гривень, Скринька на площі Ринок 3200 86 гривень. Бродівська загальноосвітня школа номер 3 – 580 гривень. Скринька «Наш край» – 1314 гривень. Дубина – 1000, Щедра Нива – 4 тисячі, районний суд – 950 гривень, благодійна ярмарка – 43 тисячі 110 гривень, Пониковиця – 1327 гривень, отець Богдан Вихор – 3 тисячі гривень. За ці кошти було придбано 31 бронежилет загальною вартістю 93 тисячі 156 гривень, 15 комплектів форми 3080, 19 пар берців 7125, теплі штани одна пара 100 гривень, 4 бушлати по 100 гривень, білизна 21 пара 3850 гривень, 10 дощовиків, 18 пар шкарпеток, спальні мішки 10, каремат забезпечено Котельницького, оплата за переселення посилок Тимкевич та Паламар, вода та допомога Костюк. Загалом витрачено 116 тисяч 528 гривень. Залишок станом на 9 вересня 65 тисяч 69 гривень та 700 доларів.